Готуємо смачнющий український суп з часниковими галушками.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Перед вами смачнющий, погляньте, наваристий, прозорий і дуже ароматний суп з часниковими галушками. І я впевнена, що більшість із вас ще не куштували такий смачний суп. Тому дивіться це відео, готуйте і смакуйте справжнє українське.
Для приготування супу, бульйону візьміть наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, або все детально знайдете в описі під цим відео. Я беру ось таку велику каструлю ємністю п'ять літрів. Додаю туди вже промиті, підготовлені і очищені від шкірки три великих курячих стегна. Заливаю холодною водою, десь щоб ледь вода покрила м'яско, тому що ставлю варити перший бульйон. Ставлю на великий вогонь, доводжу до кипіння і варю рівно п'ять хвилин. А тим часом ми приготуємо тісто на галушки. Всі інгредієнти перед вами зараз на екрані, тож ставте на паузу і готуйте. Або, як завжди, шукайте все детально в описі під відео. Отже, в миску відправляємо просіяне пшеничне борошно класичне, сіль і перемішуємо сухі інгредієнти. Можна ще додати якісь сушені трави. Далі додаємо одне яйце, рослинну олію і звичайну питну холодну воду. І замішуємо тісто. Все робиться дуже легко, тісто не виходить забитим і одночасно воно м'яке, еластичне і приємне в роботі. А далі, коли тісто готове, ми його залишимо, звісно, трохи відпочити, переклавши у пакетик або затягнувши харчовою плівкою, бачите, яке воно не забите. Ось так. І поки ми будемо готувати інші завдання робити, то тісто буде відпочивати. Бачите, тим часом перший бульйон закипів, все, я його забираю, зливаю воду, перемиваю знову м'яско, кастрюлю і будемо варити бульйон. Туди я невеличку моркву кладу, далі пів величезної цибулини, можна часничок. І ось так, пам'ятаєте, я вам показувала лайфхаки, як зробити так, щоб спеції, такі як лавровий лист і перець горошком, можна було швидко витягнути із бульйону, щоб не ловити його дуже довго. У чайні пакетики. І все заливаємо знову холодною питною водою і будемо ставити на вогонь і доводимо
це все до готовності. Не забуваємо при цьому збирати обов'язково цю пінку зверху. Кажу до готовності, тому що в кожного м'яско своє. Хтось бере свинину, хтось бере телятину, хтось бере домашню курку. Тому кажу, що потрібно приготувати до цілковитої готовності. А далі нам необхідно нарізати всі-всі овочі. А саме картоплю, цибулю і моркву. Я нарізаю якомога дрібніше, але знову ж таки тут уже справа і вибір за вами. Як вам подобається більше, так і робіть. Можете натерти. До речі, я не роблю засмажку, тому якщо робите, зробіть її з цибулі і моркви. Далі підготуємо начинку до галушок. Інгредієнти я вам показала, тож у миску змішуємо дрібнесенько нарізаний кріп, можна також додати, наприклад, петрушку. Додаємо туди дрібку солі, рослинну олію і часничок я ось тако натираю всередину. Перемішуємо все, начинка готова. Поки бульйон варився, все ми зробили вже, підготовчі всілякі роботи. Далі готове м'яско я витягую, витягуємо туди овочі, які варилися разом з бульйоном, спеції, і в готовий бульйон можна додати трішечки води до концентрату, доповнити нарізані овочі, додаю, повторюю, засмажку я не роблю, і проварюємо до півготовності овочів. Додаю туди м'яско, я його відділяю від кісток, подрібнюю, все готово. І десь хвилин за п'ять до готовності ми починаємо, можна вимкнути вогонь, можна так підрахувати, просто заздалегідь зробити галушки. Коли ви тільки вкинули овочі у бульйон варитися, робіть галушки. Для цього розкачуємо тісто у тонкий прямокутний пласт, ось таким чином, бачите? І зверху викладаємо начинку, більш-менш намагаємось рівномірно розподілити по поверхні тіста і закручуватимемо у рулетик. Такий щільний, намагайтеся робити, скручувати його, щоб він не був товстим. Після скручування можна його трішечки покачати по столі і розправити, щоб він якомога тоншим був. Але знову ж таки, хочете великі галушки, робіть його таким, як вважаєте за потрібне. І все. Нарізаємо на порційні шматочки, я відразу перекладаю їх на тарілку. Ось таким чином, бачите? І поки доварюється суп, Ми починаємо, бачите, бульйон ну прямо золотий, дуже красивий. Ми вкидаємо туди галушки і варимо п'ять хвилинок, не більше. п'ять хвилинок буде достатньо. Далі ще я додам спеції сюди, сіль, це вже за смаком. Я додаю, значить, сіль по смаку і додаю для кольору, для краси ще куркуму, копчену паприку. Ось це все, змішую все в одному посуді і додаю вже в кінці приготування. Все, дивіться, галушки сплели, ми їх п'ять хвилинок проварили, вимикаємо плиту, накриваємо кришкою і даємо добре настоятися. І далі насипаємо порції і насолоджуємось. Подивіться, який прозорий, але в той час наваристий і інтенсивний бульйон. Це дуже смачно, тому рекомендую обов'язково скуштувати.
І це по-справжньому українська смачнюща страва, яка увібрала у себе усі класичні аромати, смаки, тому до цього супу навіть не потрібні пампушки з часничком, тому що ну, він повноцінний. Готуйте і нехай вам смакує.
Погляньте, друзі, який красивий бульйон. Зверху можна додати улюбленої зелені. Я додала ще трохи подрібненого кропу, він виходить прозорий, смачний, наваристий. Дуже смачно. Рекомендую скуштувати хоч раз. Якщо вам цікаво було, то не шкодуйте гарних коментарів, теплих, поставте, будь ласка, вподобайку і підтримайте український контент.